Далеко-далеко, в крижаному королівстві, де височать укриті іскристим снігом гори, живе маленька фея Ружа. Вона така гарна, мов зоря, і дуже любить все рожеве. Як іде на ковзанку, то взуває рожеві ковзани, одягає рожеве пальто і рожеві рукавички, і в її кімнаті все рожеве. От лежить, бувало, ввечері під рожевою ковдрою і дивиться, як падає сніг. Та й думає собі. Гарні ці сніжинки, білі, та ліпше, якби то були рожеві цукерки. І тоді крижане королівство стало б рожевим крижаним королівством. Думала вона отак думала, та й вирішила піти до старого лісовичка, що мешкав у долині. Жив він у сніговій хатині. Під носом у нього завжди висіла крапля. Та мудрий був, що страх. «Добрий день, лісовичку», – каже Ружа. «А чи не здається тобі, що надто вже сумно в нашім краю, надто вже холодно, і що веселіше зробилося б, якби все стало рожевим?» Закашлявся старий і каже: «Ох, люба моя фея Ружа, відколи світ стоїть, дерева вкриті білим снігом. Щодня хурделиця і на озерах крига. Нічого не можу змінити. А я придумала, каже Ружа, давай у хмари залємо полуничного сиропу, то й сніжинки стануть рожеві. Як розреготався лісовичок? Що ж, як дістанеш до хмар, то чом би й ні, хай будуть рожеві. Так і вирішила Ружа зробити все рожевим. Погукала вона свою подругу голубку, сіла їй на спину та й полетіла у небо із пляшкою сиропу в руці. А як опинилася над хмарами, то й вилила її. Відчинила вона вранці віконце, а все рожеве, і сніг, і дерева. Зраділа Ружа, що їй вдалося таки задумане. Та недовго була її радість. Поприходили друзі, та давай скаржитися. Виявляється, Рожевий сніг став липким. Ні на санчатах не покатаєшся, ні на лижах. Та й правда, хоч і гарно стало, зате не пройдеш, бо сніг чіпляється до взуття. Нічого не вдієш. Взяла Ружа лопату і давай згрібати той сніг на купу. Тут і друзі заходилися допомагати, тож до вечора нагребли гору рожевого снігу. І досі вона там височить, і Ружа страшенно її пишається. Та найліпше вдалося їй ось що. Як вона наливала той сироп на хмари, то трохи його у небо натекло. І тепер, коли сонце сідає за обрій, усе стає рожевим. Як побачиш таке, то знай, що вчинила те маленька фея Ружа, і дуже тим задоволена.